Фінансові труднощі. Ви не впевнені, чи вистачить вам грошей до кінця місяця, і це викликає сильну тривогу і стрес. Застосуйте техніку створення плану дій на випадок найгіршого сценарію. Це як мати ліхтарик у темному тунелі. Навіть якщо доведеться йти крізь труднощі, у вас уже є світло в руках і карта для виходу. Коли ми уявляємо найгірш, мож, найгірший можливий сценарій і плануємо, як діяти в такій ситуації, наш мозок перестає сприймати її як неконтрольовану загрозу. Це допомагає зменшити страх перед невідомим. Маючи чіткий план дій, ми почуваємося більш впевнено, навіть якщо ситуація розвиватиметься не найкращим чином. Створення плану допомагає подивитись на ситуацію об'єктивніше, проаналізувати можливі ризики та знайти реалістичні способи подолання проблеми. Визначте ситуацію, яка викликає тривогу. Наприклад, я боюся, що провалю виступ або не здам іспит і мене звільнять. Опишіть найгірш можливий сценарій, що реально може піти не так. Уявіть максимально об'єктивно, без перебільшень. Я забуду слова, розгублюсь і буду незручно перед аудиторією. Складіть план дій на випадок цього сценарію. Подумайте, що я зроблю, якщо це станеться? Як себе підтримую? Хто або що мені може допомогти? Як я можу вийти з цієї ситуації? Якщо забуду слова, зроблю паузу, відкрию підказки, скажу чесно, що хвилююсь. Аудиторія не вороги. Після виступу я проаналізую, що покращити. Оцініть ймовірність найгіршого варіанту. Наскільки вирогідно, що це станеться від нуля до ста відсотків. Часто ми уявляємо гірше, ніж воно є насправді. Складіть альтернативний реалістичний сценарій. Як ще може розвиватися ситуація? Можливо, буде не ідеальне, але я виступлю гідно. Навіть якщо щось піде не так, це досвід, але точно не провал. Готуючись до найгіршого, ми зміцнюємо свою впевненість і збільшуємо шанси на найкращий результат. Спробуйте керувати емоціями – це просто.